Вітаю вас, друзі! Сталося те, на що й варто було чекати у світлі останніх подій. Трамп, Сполучені Штати Америки зупинили збройну допомогу для України.
На мій погляд, це не Америка на першому місці, це Америка у відступі.
In my view, that's not America first. That is America in retreat.
Нас намагаються переконати, що, мовляв, ми самі у цьому винні. І дякуємо ми не так і недостатньо, і президент Зеленський їм не такий, і взагалі треба вибачення.
Доки Зеленський не вийде перед камерами і не зробить публічне вибачення за те, як він себе поводив у Овальному кабінеті на цій зустрічі.
Але й до ситуації у овальному кабінеті Трамп не надавав Україні жодної збройної допомоги. Це були пакети, які ще раніше ухвалив Байден. Не витримує жодної критики також і теза про те, що це Зеленський у всьому винен, тому що він підкреслював, що так звана Росія – це агресор і має понести покарання, тому що Ізраїль не каже, що Хамас – це миротворці, але при цьому Штати збільшують для Ізраїля допомогу.
Якби це був Бібі Нетаньяху в Білому домі, і він сказав: "Я не довіряю Хамас". Як вважаєте, його б вигнали з Білого дому за недовіру до Хамас?
Я думаю.
Дії Трампа обумовлені тим, що він хоче, щоб Україна погодилась на капітуляцію, щоб Україна пішла на поступки так званій Росії. Саме тому він припиняє допомогу, щоб мати більше тиску на Україну.
Now, Donald Trump, President Trump, does look like he's very much in Putin.
Дональд Трамп, президент Трамп виглядає так, наче він дуже підтримує Путіна.
Це те, що хоче Путін.
That's what Putin wants.
Ні, я зовсім з цим не згоден.
So no, I don't agree with that.
Чекаємо тепер на заяви Трампа щодо демілітаризації та денацифікації. Раз він вже почав виконувати вимоги Путіна, то нехай не зупиняється.
И что мы доводим до руководства США. Если вы действительно хотите прекратить боевые действия, вам нужно прекратить поставки вооружений. Перестаньте поставлять оружие.
Американський президент хоче, аби українці здалися. Американський президент жадає перемоги так званої Російської Федерації. Американський президент хоче, аби у нашого війська не було зброї, але ми можемо це змінити. Їх треба знищувати. Звісно, вже зараз у України не з'явиться ядерна зброя, та й замінити деякі види американського озброєння буде практично неможливо, але ми можемо дати українському війську більше дронів камікадзе. Я закликаю вас негайно закинути на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Зараз це важливо як ніколи. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, щоби не пропустити нові випуски. Віце-президент Джей Ді Венс дав цієї ночі інтерв'ю, у якому він фактично зізнався, що ситуація скандал у Білому домі був навмисно спровокований, і спеціально Трамп хотів, аби це відбулося привселюдно.
Я знову спробував сказати: можливо, нам варто поговорити про це приватно.
And forth, I tried again to say, well, maybe we should have this conversation in private.
А президент відповів: ні, тепер я не хочу мати це в приваті.
And the president was like, nope, actually, I don't want to have it in private anymore.
Я хочу, щоб ця розмова була публічною, щоб американці її побачили.
I want to have this actual conversation in public.
Він знову підтвердив, що коли американська Вимагала від України поступок, то вони не передбачали для України жодних гарантій безпеки.
Росіяни повинні поступитися чимось, українці повинні поступитися чимось. Ви знаєте, ви не можете прийти до Овального кабінету і сказати: "Дайте нам гарантії безпеки".
Ну і оскільки Україна не погоджується на безумовну капітуляцію перед так званою Російською Федерацією, Трамп і зупинив поставки озброєнь.
Президент поставив дуже чітку ціль для своєї адміністрації. Він хоче, щоб вбивства припинилися.
Він і справді хоче, аби вбивства припинилися, але він має на увазі тільки вбивства росіян. А щодо українців, то на українців Трампу абсолютно плювати, бо зупинка поставки озброєнь негативно вплине не тільки на ситуацію на фронті, а й на нашу протиповітряну оборону. Росіяни зможуть вбити більше цивільних завдяки Трампу.
І це не враховуючи людей, які гинуть, коли захоплюють місто або ракета влучає в місто. Я хочу, щоб це припинилося.
Разом із тим республіканці продовжують активну медійну кампанію проти України, розповідають про те, який жахливий Зеленський, яка погана Україна і який Владімір Путін насправді миротворець.
Чи готовий до миру президент Росії Путін? І чи буде він відкритий до цього?
Так, я думаю, що Путін чекав на Америку, яка була б готова насправді привести Зеленського до столу переговорів.
Директорка національної розвідки Сполучених Штатів Америки Тулсі Габбард продовжила займатися своєю улюбленою справою. Вона просто дослівно цитує російську пропаганду.
Відміняються вибори в Україні. Вам доводиться бачити, як політичні партії змушують мовчати або навіть криміналізують чи кидають у в'язницю. Є свобода релігії, церкви закривають.
Ми подібне вже чули від Владіміра Путіна, і зараз адміністрація Трампа об'єдналася із Владіміром Путіним проти України.
Просто идет растерзание церкви на глазах у всего мира. Это как расстрел все равно.
Вони вже нічого не приховують. Вони домовляються із Владіміром Путіним за спиною України, і вони прямим текстом кажуть, що як Трамп із Путіним вирішать, так і буде для України.
Але Зеленський буде грати жорстко, але ви знаєте, що М, він навіть не в грі. М – це будуть Путін та М – президент Трамп і М – люди на нашому боці, які врешті-решт приймуть це рішення для майбутнього України.
Але так не буде. Один старий дегенерат вже намагався зламати Україну, і йому не вдалося, не вдасться і цьому. При цьому важливо розуміти, що американська адміністрація чудово усвідомлює, що вона робить. Вони знають прекрасно, що домовленості із Владіміром Путіним нічого не варті, але цілеспрямовано штовхають, намагаються примусити Україну до капітуляції. Той же Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, який зараз активно атакує Україну, декілька років тому прямо казав, що не можна йти ні на які домовленості із росіянами, що вони їх обов'язково порушать.
І в цьому світлі, чому ми повинні мати надію, що ці припинення вогню насправді буде дотримано, враховуючи, що ми знаємо його остаточну мету?
Можливо, він погодиться на тимчасове припинення вогню як тактичний хід, можливо, щоб розколоти нас від європейців.
Але зараз американці абсолютно свідомо уклали альянс із так званою Росією.
MAGA, Make America Great Again.
Я вже неодноразово пояснював, чого хочуть добитися американці такими діями. Вони хочуть, аби Владімір Путін отримав паузу для того, щоб потім він вже точно міг повернутися і повністю завоювати Україну.
Это правда. Нам, безусловно, нужен перерыв, нам тяжело, нам сложно.
У росіян і справді зараз накопичилося дуже багато проблем, дуже багато криз всередині російської армії. Я про каліч полки вже багато разів також казав.
Есть те, которые реально ребята на костылях их отправляют в штурм.
Куда мы с такими?
Да, в каком мы состоянии?
Инвалидов отправляют.
Инвалиды.
Убегает, на ногах стоять не может.
Вот товарища тоже на костылях забрали просто без объяснения причин.
Владіміру Путіну потрібна пауза також для того, щоб відновити запаси бронетехніки, і з нею у росіян теж проблем зараз вистачає. Російський режисер Шахназаров передав на СВО танки, які раніше брали участь у кінозйомках, у тому числі і один блакитний.
Мы передали вооруженным силам 28 танков Т-55.
И пришел один танк со съемки, голубой. Но они в фильмах снимались, эти танки.
Я думаю, вам не потрібно пояснювати, що саме стається із російськими танками на полі бою, особливо тоді, коли до них прилітають українські дрони камікадзе. У ворога вистачає проблем для продовження війни. Зараз росіянам потрібна пауза, і вони дуже задоволені поведінкою Дональда Трампа і вже мріють про нові завоювання і нові атаки.
Россия будет смотреть и не посмеет стереть с лица земли с помощью ядерного оружия нас замечательных.
Еще как посмеет, еще как посмеет.
Я считаю, что необходимо будет ввести миротворческие войска в Париж, в Берлин.
Та ви при цьому не забувайте, не забувайте те, що каже адміністрація Трампа. Владімір Путін – це миротворець, і так звана Росія точно, 100%, гарантовано більше ні на кого не нападе.
Вот все эти рассуждения о какой-то агрессивности России, они не имеют под собой вообще никакого реальных каких-то оснований.
Зупинка поставок американського озброєння безперечно негативно вплине як на ситуацію на фронті, так і на ситуацію в тилу. Але зрадник України Олег Царьов не дуже радіє цьому, тому що він каже, що українські дрони – це основний зараз засіб ураження, і саме від українських дронів у росіян найбільші проблеми. Безперечно, самими тільки дронами неможливо замінити усі інші озброєння, які сьогодні потрібні силам безпеки та оборони України, але можна наростити дронову допомогу для українського війська. І завдяки вам наші воїни отримали іще 400 нових FPV.
Ми, бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади 109-го батальйону, дякуємо спільноті STERNENKO за надані 50 дронів, які допомагають нам виконувати бойові завдання і нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Хочемо подякувати спільноті «Дикі Шершні» та пану Сергію STERNENKO за надану нам допомогу у виді цифрових дронів.
Разом ми до кінця. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті STERNENKO за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 81-ї аеромобільної бригади 90-го окремого батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ «Апачі», висловлюємо подяку фонду спільноти Сергія Стерненка за надані 200 FPV дронів «Русоріз», які найближчим часом полетять нищити ворога. Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
На долю нашого народу випало іще одне тяжке випробування, але зараз важливо не піддаватися на шантаж Трампа та його адміністрації, бути максимально об'єднаними і продовжувати допомагати силам оборони України.